Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Декілька цікавих новин, цікавих різних, і хороших, і поганих. Далі поговоримо, чому наші люди, в більшості людей, і підприємці, і мільйонери, і олігархи, і влада не хочуть в Європейський Союз, це по-перше, і також не хочуть і в НАТО. Все інше, що б вони не говорили, вони говорять для того, щоб брехати і щоб підвищувати свій рівень перед людьми. А люди прості хочуть. Так от ми поговоримо про це. А ще затронемо тему пташки Безуглої, Стерненка, про те, що робиться у нас в війську, в армії, да, і те, що пропонує Сергій Стерненко. Поговоримо і про це. Давайте почнемо е, з ранішньої публікації. Там говорилось про те, що Порошенка, там Ірину Геращенку, Марію Іонову і Клімпуш-Цинцадзе, не пам'ятаю ім'я, не пускають за кордон на з'їзд в республіканської партії, де будуть видвигати на президента Дональда Трампа. Ну, питання перше, навіщо вони там потрібні? От для нас, для українців, для українців, навіщо нам потрібні? Ми обирали їх депутатами Верховної Ради, щоб вони займалися законотворчістю, щоб вони не їздили по світу, щоб вони не їздили по дітям, щоб вони не їздили по крамницям і так далі, щоб вони приймали закони потрібні для того, щоб нам було легше жити, нам, громадянам, і для того, щоб ми могли перемогти. Ось ми для цього їх обирали. Ми не обирали їх, щоб вони їздили до Трампа, ми не обирали, щоб вони їздили до Льохи Порошенка, ми не обирали, щоб Гончаренко валявся по всіх пляжах, по всіх державах Середземномор'я. Ми їх не обирали для цього. Ми не обирали, щоб Герасимов там валявся, щоб, щоб фракція була найбагатіша. Ми не для цього їх обирали. Ще інше. Ну, чого вони туди їдуть? Це не захід Верховної Ради, це не захід України, це не захід Кабінету Міністрів, це взагалі не наш захід. Це ми там не при чому. Це захід Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Ну це ж блеф. Ну це ж блеф, це ж брехня, це ж локшина на вухах. Я не розумію, чому, чому такий резонанс з цього? Наші депутати не приймають участі у, ви, у висуванні Дональда Трампа на голову Сполучених Штатів Америки. Ну, я не розумію, чому ми це все? Тут, розумієте, іноді просто хочеться заплакати, коли е, послухаєш Порошенка, послухаєш Європейську солідарність, послухаєш їхніх виріщалок. Ну просто, от розумієте? От дивіться, що вони пишуть в вуха, щоб ви ж, друзі, щоб хтось пожалів бідненьких депутатів. Вони поїхали і там стільки б наробили, що ми перемогли завтра. Та ні. Пише Петро Олексійович Порошенко на своїй сторінці від третьої особи пише: У Порошенка, як п'ятого президента України, успішний досвід роботи з президентом Дональдом Трампом. Не з Байденом, Джо Байденом, не з Хантером Байдена, сином Байдена, а з Дональдом Трампом. Цікаво. Перші джавеліни. <laughs> Блін, я оце плакать хочу, ну чесно. Ну джавеліни, які не один не був на фронті, всі були тільки на полігонах, і то ракет було там двісті чи скільки-то джавелінів, ракет дали наполовину. І заборонили взагалі з полігонів їх витаскувати. Ну як? Оце все, що зробив Порошенко. Ну ладно, пише далі. Перші джавеліни. Перші морські катери. Які? Які морські катери? При Порошенко не було доставлено в Україну ні одного іноземного катера. Початок перемовин про системи Петріот. Спочатку він зробив П В О Києва і Київської області, а потім він заложив фундамент в Петріот. Блін, та нам зараз Петріоти не дають. Ну, людоньки, ну читайте трохи далі. Петріот та гелікоптери Апачі. У нас Апачі Петро Олексійович привіз. Апачі точно якась декларація Помпео. А хтось пам'ятає Помпео? Чи декларацію? Політика невизнання Криму. Блін, це Кримську платформу, наверно, Порошенко зробив. І туди з'їхалося більше тридцяти країн. Це, наверно, Порошенко зробив і саміт миру. Блін, йдемо далі, все. Я не хочу. Ну, просто я буду зараз плакати. Ну, плакать, ми втратили, ми втратили скарб. Але цей скарб міг би поїхати в Берегово. Там від партії «Європейська солідарність» Петра Олексійовича Порошенка затримали за переправлення ухилянтів за кордон. Це пише журналіст Глагола. Мова йде про Віктора Саєнкова, друзі. Його затримали при отриманні чотирнадцяти тисяч доларів за допомогу в організації злочину. Під час обшуку у нього там і зброя, і рушниці, і гранати. Петро Олексійович, поїдьте, ваш депутат, ваш депутат в Берегово, поїдьте, будь ласка. Ще на Львівщині в приміщення Т Ц К кинули гранату. Повідомили в Нацполіції. Це скрізь відомо. Ну, ніхто не пострадав, слава Богу, це було вночі. Петро Олексійович, Львівщина проголосувала за вас. От за вас проголосувала. Львів'яни вас підтримують. Львів'яни вас боготворять. Поїдьте, наведіть порядок. Ви за мобілізацію, ви за призов, ви за перемогу чи ні? Якщо да, підіть, наведіть порядок. Винен Т Ц К. Винесіть це на Верховну Раду. Винні ті, хто кидали гранату, винесіть це на Верховну Раду. Це ваш регіон, в якому ви перемогли. Не тому, що це не Україна. Ні, це Україна, але ви там перемогли. Ви там в авторитеті. Тому їжджайте, їжджайте, вас там поважають, вас там люблять. Наведіть порядок.
Ну, класно, останній сторожовий корабль залишає Крим. Про це повідомив речник В М С З С У Дмитро Плетенчук. Ну і скоріше б все це поїхало. Скоріше б, скоріше б, скоріше б, ні хрена цього б у нас не було. Це було б, друзі, чудово. Ще одна новина. Столтенберг. Польща не буде збивати російські ракети над Україною. Ми не будемо ракетами НАТО допомагати Україні. Вмирайте, гиньте, здихайте, хай вас знищуть, НАТО допомагати нам не буде. Ну, у мене вже інших слів нема, крім того, що це сказати. Далі йдемо, чому ми не хочемо в НАТО. Не ми, ми хочемо. Ми хочемо, люди хочуть. Чому вони не хочуть? Підпишіться, друзі, на мій канал, будь ласка. Поставте дзвоничок, подобаєчку. Якщо розповсюдите, я буду вам дуже-дуже і дуже вдячний, тому що так ви можете підтримати канал, якщо не можете підтримати інакше. Розповсюдження ви можете підтримати, вподобайки ви можете підтримати. А розповсюдження – це нові підписники, нові люди, нові помічники нашим Збройним силам. Ідемо. Чому? От, знаєте, я іноді згадую оту статтю Саймона Шустера, там було, були такі слова, що один Зеленський в офісі президента і у владі України хоче перемоги і впевнений в цій перемозі. Іноді мені, знаєте, я думаю, а можливо він правий? Дивіться, ось те, що писав Порошенко. Нагадати ще раз, він писав, що ми напишемо і в Є С, і в НАТО, і в С Ш А, що не треба брати не демократичну Україну в ваш склад, в ваші ряди, там не, не, на, не, не місце недемократичній Україні. Але хтось скаже, так він же ввів Конституцію. Ну і що? Він ввів. І далі що? Зараз Зеленський хоче подовжити його прагнення. Але він все робить для того, щоб ми не пішли. Не тільки він, повірте мені, не тільки він. Міністри, кабінети міністрів, більшість депутатів, більшість місцевої влади, обласної влади, олігархи, мільйонери. Я вам більше скажу, фермери не хочуть, більшість фермерів не хочуть, більшість підприємців не хочуть. Повірте, в Європейський Союз це точно. Там треба працювати чесно. Ви зрозумієте, там не зможе міністр украсти, там не зможе депутат бути решаловим. Ось як отут, да, переправляти за гроші, там домовитися, там. Там не зможе митниця красти. Просто там є європейські закони. Європейські закони. І там є європейські покарання. І там, якщо ти цього не виконуєш, то ти залишишся окраїною у Росії. А вони цього не хочуть, я вже це пояснював. Фермер не хоче показувати весь урожай. Фермер не хоче показувати і не хоче, щоб бачили, за скільки він продав. Він може тільки плакати, коли щось там не, не доплатили йому три копійки. Або на якесь поле дощ не пішов. А я казав і кажу, ні один фермер, який має хоча б сто п'ятдесят гектар і вище, ніколи в убитку не був.
Ніколи. Я це пройшов і я це знаю. Є тільки сльози, є плач, є обурення владою. Вони один одним обурюються, але вони всі разом не хочуть йти. Не хочуть підприємці. Ви подивіться, ми не можемо ввести касовий апарат, а там це потрібно буде робити. І якщо ми станемо там членами Європейського Союзу, ми потрібно буде здавати декларацію витрат. А це для підприємця, для фермера, для мільйонера, для олігарха, для депутата, для, для будь-якої влади. Самогубство. Вони не зможуть красти, вони не зможуть дурити, вони не зможуть робити лівий тендер. Нічого ніхто не зможе робити того, що робить зараз. Зможе робити так: чесно купив, чесно продав, або чесно виготовив, чесно продав, і все це обліковується. Ось тому вони туди не хочуть. І все, що вони кажуть, це брехня, що ми хочемо, ми туди, це брехня. Брехня, брехня і брехня. Так же само вони не хочуть в НАТО. Не тому, що вони не хочуть, щоб там НАТО захистило нас від Росії. Ні. Вони про це навіть не думають. Повірте мені. Вони не хочуть в НАТО, тому що там також такі стандарти чесної роботи. А у нас чесно ніхто не працює. Тому я кажу, що у мене іноді я починаю думати, а чи неправду написав Саймон Шустер, що там один Зеленський, вибачте мене, як сумасшедший хоче, кричить, тупотить, бігає, випучив очі, а інші чекають свого часу. Знаєте, що вже кажуть в Європейській солідарності? Нічого. Війна закінчиться. Зеленський не піде, або Зеленського або знім, знімемо. Прийде наш. Ми все, ми заберемо все це назад. Ось це біда. Розумієте? А те, що вони вже почули, чують, ось зараз буду казати, да, крамольні речі. Крамольні. Комусь це буде не подобатися, хтось буде там звинувачувати. Але я буду казати те, що я бачу, і те, як я розумію. Вони вже бачать, що Зеленського ламають всі, і вони будуть ламати, і вони будуть знищувати тут. Вони бачать закінчення війни. В якому ракурсі, я не знаю, я її не бачу. Вони бачать. І ось дивіться, я дуже поважаю Поліщук Пташку, я дуже поважаю Стерненка, те, що він робить. Я добре відношусь до Безуглої і до будь-кому, хто каже чесно і справедливо. І я впевнений, що ось те, що зараз вони підняли, це правда, це правда, це реальна правда. А ще я впевнений, що вони не зовсім зрозуміють, що з цього може вийти. Те, що покарання потрібно, в сто відсотків. Те, що зміна потрібна, сто відсотків. Ну навіть, знаєте, от Сергій Стерненко, він сказав, нам треба реформувати армію і чим швидше, тим краще. Я не думаю, що він не розуміє, що зараз під час війни Реформувати Збройні сили ми не зможемо ніяк. Повірте, ніяк. Під час війни, на мій погляд, ми можемо тільки справедливо ужесточити Збройні сили. Розбір польотів потрібен, все це потрібно. Так, знімати нерадивих командирів потрібно. Але от там прозвучало у Стерненка заклик до військовослужбовців: виходьте в інтернет і все кажіть.
З огляду на те, що розголос – це чи не єдиний інструмент, який у нас залишається, я закликаю наших військовослужбовців говорити про такі проблеми. Дійсно, коли такі проблеми є. Тому що, ну, ви бачите, інших варіантів нема. Просто, ну, вони закінчилися.
Це, друзі, щось нагадує Першу світову війну. Вона забута. Що привело до того, що пройшла зміна влади тоді в Російській імперії. Хтось називає переворотом, хтось називає революцією. А це солдати, це армія. Армія піднялась і армія перестала підкорятися будь-яким командам. Якщо армія – це єдиноначалє, гарне воно, погане, з поганим потрібно розбиратися. Але призивати до того, що вставайте і говоріть, залишається один-два шаги. Вставайте і йдіть. Неможливо це, Сергій. Ми не знайомі, взагалі не знайомі. Та й хто я такий до Стерненка? Але так не можна. Тут один крок залишається. Розбиратися з командирами – так. Якісь речі виносити на публіку – так. Але виносити це на Майдан, армію на Майдан, вирішення всіх питань армії на Майдані, я не знаю. Тривожно мені однаково. Але процес пішов. Повірте мені, він пішов. На чому він зупиниться, не знаю. От не знаю. А те, що і Верховному головнокомандувачу, і головнокомандувачу треба звертати увагу зараз, край увагу на кадри, це правда. Реформи не зробимо. А ось кадрову політику змінити можна. Можна зараз. Але Сергій молодець. Стільки дронів, стільки зборів. Це велика подяка. І вам, друзі, велика подяка за те, що ви донатите і збираєте як на дрони, як на реби. Ми не можемо передати. Ви ж чули, я вже казав, урожайне наше віддали. Тому хлопцям там зараз дуже тяжко, вони не можуть приїхати не за посилками, може сьогодні чи завтра. Тоді ми передамо. Так що вибачте, що зараз дуже-дуже рідко звіти. Коли були спальники, було проще. Бах-бах, відправив, пішло. То туди відправив, там прийшло, віддали спальники, це було таке, а це тут потрібні пілоти, тут потрібні спеціальні люди, ви ж бачите, ми Так що вибачте, вибачте, і велика подяка вам, величезна подяка за вашу допомогу і за вашу віру. Не може вірити в перемогу один президент і один верховний головнокомандуючий. Не може. Народ повинен вірити в це. Тоді у нас все вийде. Я дякую вам за ваші донати, за вашу допомогу, друзі. Стаматіні Тетяни, Іщенка Лідії, Шатель Наталії, Наповал е, Валентині Монобанк, Бондаренка Валентині, Зарінчук Маріані, А-Банк, велика подяка вам, Маріана, Янченка Ганні, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам особисто, Аня, дякую. Липницькій Любові і наші дівчата з Європи, Савчук Євгенія, Безушка Оксана, Царук Людмила перерахували також нам донат двадцять відсотків на канал. Дякую вам, дівчата, дуже вам дякую. вісімдесят на дрони чи на РЕБ, що ми будемо закупати. Друзі, там у нас відкрита монобанка, можна туди йти і можна там, якщо комусь зручно, монобанка. Я хочу знову подякувати спонсорам. Спонсори – це ті, хто утримують канал постійно. Всім велика подяка за донати на канал, але є й постійно. Ось один прибавився, нас уже вісімдесят чотири. Я сказав, що буду кожен випуск ввечері дякувати вам. Кравцю Сергію, дев'ять місяців вже разом ми. Пановій Наталі, дванадцять місяців. Злата Котик, шістнадцять місяців разом. Король Володимир, вісімнадцять місяців ми разом. Дякую, величезна, величезна вам, друзі, подяка. Всіх, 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 всіх люблю, всіх обіймаю. Працюємо, працюємо, виключаємо кондиціонери. Знаєте, як мені дуже обідно, я вийшов вчора, не було світла біля десяти годин, вийшов ввечері, дали світло, великий у нас будинок, дев'ятиповерховий, да, де я зараз живу. Десь сімдесят відсотків кондиціонерів, всі працюють, всі працюють. Ругають Гетьманова. Гетьманова є за що ругати. Але він сказав правильно, що можемо ми обійтися без кондиціонерів. Ну, уявіть, у воїнів нема кондиціонерів. Єдине, що ось тут у Гетьмана також на роботі він повинен бути виключений, а він у нього включений. Оце ось дуже і дуже погано. Що ми хочемо, щоб у сусіда не було, а у мене було, щоб отам по закону, да, у мене як у друзів. Цього не можна робити, друзі, не можна. Треба вішати прапорці, треба вірити в перемогу, треба вірити своїй державі, треба підтримувати свою державу. Все, що інше, повірте, це е, от лукавого і це зрадницька позиція. Дякую вам. Дякую. До завтра. Україна переможе.